Вітаю, шановні глядачі! Ми продовжимо з вами в цій другій частині нашу тему податки. І сьогодні ми будемо казати про податок П Д Ф О сто відсотків, який має залишатися в громадах. І що при цьому буде мати громада. Всі ви знаєте, що з вашої заробітної плати ви платите щомісяця податок П Д Ф О. А чи знаєте, куди йде оцей податок? Київ забирає майже половину всього податку, а потім вирішує, чи давати громаді якусь копійку, чи не давати. А тепер уявіть, якщо б оцей податок П Д Ф О залишався б на місцях сто відсотків в бюджеті. І не треба просити Київ і чекати якогось рішення. Все було б вирішено на місцях. Бо цей би податок сто відсотків, він би був вже в бюджеті місцевому. І тоді можна вирішувати всі нагальні питання громади і мешканців. І ось є оця проблема. Це податок на доходи фізичних осіб. Це проблема всеукраїнська. І головне джерело наповнення – це місцевий бюджет. Тобто цей податок наповнюється за рахунок того, що люди працюють і, сплачуючи цей податок, наповнюється оцей місцевий бюджет. Зараз громада отримує лише шістдесят відсотків цього податку П Д Ф О. Решта йде в державний бюджет. І ми змушені просити гроші через субвенції, чекати рішення, звертатися. Тобто бути залежними від Києва. Це можна привести такий приклад. Якби ви заробляли гроші і частину б грошей віддали б своєму сусідові, а потім сказали: дай мені гроші, я хочу хліба купити. Ось таке порівняння. І ось конкретний приклад втрати оцих грошей. Місто отримує сто двадцять мільйонів гривень П Д Ф О на рік. Якби лишалося сто відсотків, то в бюджеті б місцевому було б двісті мільйонів. Тобто це плюс вісімдесят мільйонів гривень. За ці гроші можна, як приклад, відремонтувати двадцять п'ять кілометрів дороги, повністю замінити освітлення в селі, Закупити нове обладнання для лікарні, а також, можливо, інші якісь приклади. Тобто гроші є, їх можна витрачати на потреби самої громади. І що ж зміниться, якщо буде сто відсотків П Д Ф О на місцях? Ось такий приклад. До того, як не було оцього сто відсотків П Д Ф О, були ями, дороги були непроїзними, не можна рухатись транспорту по цим дорогам, бо вона в такому жахливому стані. Коштів ж немає, немає. Треба. А після того, як оцей податок залишається на місцевому рівні, нове покриття з розміткою вже, кошти з'явилися. Або діти сидять в школі в верхньому одязі, бо прохолодно там. Немає там умов для того, щоб діти навчалися. Кошти потрібні для ремонту. А після того, як сто відсотків податок П Д Ф О буде вже, це утеплений і світлий клас. І так у всіх школах. Або відсутній автобус у село. Це до того, як оцей податок шістдесят відсотків залишається на місцевому рівні. А вже після того, як сто відсотків залишається оцей податок, це вже новий шкільний автобус. Розумієте сутність? шістдесят відсотків, як зараз є, і сто відсотків. Яка різниця? І як можна вирішувати питання за рахунок оцих коштів? Бо вони будуть, ці кошти. І це результат. Оце спроможність, справжня спроможність громад. сто відсотків П Д Ф О – це конкретні, видимі зміни. Ось тоді можна казати, що це зміни, що громада змінюється, що вона стає спроможною. Ви платите податки і бачите, як вони працюють у вашому місті. Буде зацікавлена не тільки влада, а й мешканці. Вони будуть знати, відчувати, що ми платимо податки, вони залишаються сто відсотків на місцях і, відповідно, місто змінюється. І ось економічний стимул має бути. Якщо громада отримує сто відсотків П Д Ф О, вона зацікавлена у кожному робочому місці, бо буде розуміння. Люди працюють і, відповідно, оцей податок він буде осідати в місцевому бюджеті. Це означає створення, створення нових підприємств, Легалізація заробітних плат, тобто офіційна буде заробітна плата, всі будуть сплачувати цей податок П Д Ф О. Підтримка бізнесу. І буде зацікавлення у голови громади, щоб як можна більше з'являлося оцих виробничих підприємств, щоб люди там працювали. І щоб інвестор заходив, щоб давати йому якісь пільги, для того, щоб залучались інші кошти в громаду. Ось, оце буде прорив справжній. І це буде справжній розвиток. Чим більше офіційної зайнятості, тим більше грошей у бюджет. Це зрозуміло. І ось історія успіху, а це приклад Польщі. У Польщі більша частина податків лишається на місцях. Тому маленькі міста там виглядають краще, ніж наші обласні центри. Вони не чекають рішень з Варшави. Гроші працюють одразу в громаді. А що у нас? А у нас голови громад чекають рішення з Києва. Що Київ скаже? А щоб оце питання вирішити, оцей сто відсотків П Д Ф О, у них, мабуть, немає цього розуміння. Вони будуть чекати, що скаже Київ. А громаді скажуть, грошей немає у нас. А Київ не надає, там також немає. Ось така позиція, розумієте? Замість того, щоб створювати життя в громадах, голови громад чогось чекають, якісь рішення. Ви ж влада на місцях, створюєте тут життя, домагаєтесь, щоб у вас оцей був податок П Д Ф О сто відсотків. Оце буде результативна діяльність ваша, а не бути у вигляді якихось ждунів, які чекають рішення від центральної влади. Який буде розвиток тоді у цих громадах? Які ж мають бути зміни? Наші гроші мають працювати на нас, а не губитися в столичних кабінетах. сто відсотків місцевий П Д Ф О – це не мрія, це можливість. Але цього треба вимагати, а це питання до голів громад. Питайте у голів громад, чи вимагають вони, та чи взагалі вимагали вони колись, або чи задавались вони цим питанням. Має бути, мають бути гроші, мають бути. А що вони зробили для цього? Що вони зробили для цього? сто відсотків зараз П Д Ф О місцевий? Чи шістдесят відсотків? Які дії були за весь їхній період діяльності як міських голів? Що вони зробили? Запитуйте про це у своїх голів громад, шановні глядачі, і депутатів, бо вони також є представниками влади. І вони мають все робити для того, щоб громада була успішною, спроможною І щоб люди відчували, що в громадах відбуваються зміни. А для цього треба працювати головою. Я маю на увазі зараз голів громади, депутатів. сто відсотків П Д Ф О – це наші гроші, наше місто і наше майбутнє. Але треба працювати і бути активним. Ось тоді буде результат. Тому, шановні глядачі, якщо відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, ставайте обов'язково нашими підписниками. І вже до нових зустрічей!